Хтось до нас прийшов? <laughs> Привіт!
Привіт!
Це Павло, він у нас вже був в одному з відео, тому вітаємо нашого друга. Ідемо зараз щось будемо робити, так?
Да, будемо багато чого робити сьогодні.
Так. Незвичайне відео сьогодні буде. Ми сьогодні з Павлом будемо пробувати фаркоп вчепити до Toyota Sienna.
Та ще так встановити. Це не оригінальний фаркоп, це aftermarket. Але ж він кращий, тому що його, якщо ми встановимо оригінальний, то його видно. Він такий, ну, дуже негарний, некрасивий. І ще не працює потім сенсор на те, щоб відчинати його ногою. А цей, що я фаркоп купив, то він більший, він на 2 дюйма.
Угу.
То можна там вже щось і тягнути, і на великі, ну, він більш потужний. І він скритий такий, він там під бампером. І по ідеї, воно так, якщо гарно встановимо, то повинен працювати потім сенсор.
Сенсор мається на увазі, щоб оцей ногою так і відкривається кришка багажника.
Відчиняти ногою.
Але за сенсор ми не знаємо, чи воно нам вийде. Просто спробуємо зробити, так?
Угу.
Стоїмо з Павлом, бесідуємо, просто Павло каже, що він фанат Формули 1.
Так.
І бачив, як ти казав,
З 96-го року бачив всі гонки, всі.
по телевізору.
По телевізору. Перший раз поїхав у 98-му році в Угорщину на Хунгарі-Рінг. Це був перший раз. Потім їздив, два рази їздив в Бразилію на Формулу 1. Мабуть, у 2010-му, 2012 десь року. 2 роки тому їздив на 3 етапи.
Де то було?
Бельгія,
Угу.
Спа, потім Зандфорт, це в Голландії, і в Італію Монца їздив.
Угу.
Ось.
А останній раз
Ну, це був останній раз.
в Італії?
Коли було, ну, то було за 2 тижні, було 3 гонки було.
Ні, ти був.
2 роки тому я поїхав.
А в Монреалі.
А, так, ще в Монреалі, ну це було скільки? Місяць тому.
Угу.
Все.
Це настояща Формула 1, як то по телевізорі все.
Так, прикріплюємо фотку.
Все. Переправиш мені фотку, я прикріплю.
Ага. Ну, добре.
Перша дія. Відкручуємо болти З ліхтаря і цей з бамперу. Потрібно зняти ліхтар, і тут відкручується чи за годинкою, чи проти годиннику, так, з ліхтаря. Ця, звичайно, витягується. А
Ось ця маленька на LED.
тут є маленький конектор, який потрібно натиснути маленькою викруткою на ось цей гудзичок такий. Отут натискаєте, тоді він витягується. Зараз ми показуємо з іншого боку. Берете акуратненько і цей ліхтарик до себе потягнули. Один конектор. Другий зняли тут, де буде саме це з'єднання, про яке ми говорили. І тут поворотна лампочка, вона просто виймається. Ось так. Знімаємо кліпсики, які знизу під бампером.
А трьосточки.
Так. Вони є різні. Є з прорізами і є три, поки що ми бачимо три штуки без прорізів. Ось різниця яка. Тому відзначаємо, де яка знаходиться.
Так, це така кругла, а тут є такі виїмки.
Так. Повноприводна версія, так?
Угу. Там маленький двигун електричний на задню вісь.
Ага, гібридна ще. Тут маємо також кліпсики. Одна. Тут маленька ще є. Ось така. І знизу також ще дві під бампером. Бризовик ми теж будемо знімати, так?
Угу.
Такий критичний момент, відповідальний.
Як зламати на бампері кліпси?
Ти вже зламав чи ще ні?
Або як не зламати, щось вже тріснуло одненьке, а?
Нічого, у нас тут в містечку є Toyota Dealer, якщо що, то зразу поміняємо машину.
Якщо бампер зламаємо, то новий купимо, що там.
Нову машину купимо. Зразу з фаркопом. Не страшно?
Трішечки. Ой.
<laughs> Чи ти давай подивимося, може щось воно так відломується.
Мабуть, ті... Да ні, нормально ось. Зубчики такі.
Ай, блін.
Слушай, мабуть, ті, що там ремонтують машини, то дивляться та сміються.
Ну.
О! Ну що, тут вийшло. А потім страшно. А що? А що робити?
Тут щось зачеплено.
Угу, то я дивлюся кліпс. Бач, якщо туди от підгорне.
Треба щось взяти, якийсь інструмент.
А воно не
Взяв?
взяв. Супер.
Наступний крок. Тут буде на силовому елементі, тим, що за бампера, такі наліплені отакі. Треба їх акуратно то все забрати, бо там будуть отвори.
Фішечку підняти.
Головку на 14, там 3 гайки з подовжувачем відкручуємо. Виймаємо кріплення проводки. Кабельочок знизу помогти можна через отвір і зверху підтягнути.
Все.
З лівого боку є такий під бампером пластик, також його забираємо. Все, забираємо силову частину.
Ось.
Люмінь на брухт.
Угу. Добро.
<laughs> На деяких моделях потрібно зняти цей кабельочок від сенсора.
І відрізати оце вухо. Отак.
Так, лишнє вухо. Давай, ножниці до металу.
А я...
Мабуть, вони до дерева все, до гілочок. Іду я інші пошукаю.
Та ні. За гілочок ці.
А що не ріжуть? Мали би різати.
А вони ж завжди майже у кінці ріжуть. Вони тут розходяться.
Зараз будемо пробувати інші. Заміна інструменту. Ану, пробуйте її.
Так.
А результат то одинаковий, так?
Ні, пішло.
Ні.
Іде потроху.
Може болгарку взяти?
Угу. І на металобрух всю машину. <laughs> Так, пішло.
Ні, ріже, ріже, добре.
Бачиш?
Так. Наступний крок, є такі пластикові заглушечки.
Там з фабрики йдуть дирки з різьбою.
Одна, друга і тут третя. І з іншої сторони так само. Далі беремо сам фаркоп.
Бери.
А що, важкий? А, ну, давай.
Ну, щоб попасть.
Ну і треба правильно в дирку попасти.
Оце тільки можна було відрізати досить.
Угу. Кутик тільки.
Тільки маленький кутик, а не всю. Бачиш?
Нічого страшного. Eco Hitch Made in USA.
Ага.
Made.
Це модел для навантаження. Ось тут кажуть, на саму вертикальну нагрузку на хіч 525 паундів і тягнути 3500 паундів.
Угу. Так.
Максимальне навантаження.
Угу.
X
X7422S. Якщо, так, для Сієни.
для Toyota Sienna.
Якщо це саме модель його. Я думаю, що так.
Так, будемо скручувати. Тут ще якісь є ще такі детальки. Зараз будемо дивитися, куди вони.
Зараз потрібно боковини прикручувати. Воно тут ось ці.
Ось ці.
О, бач, інструкція є для білих людей.
Так, ми завжди, знаєш, інструкцію будемо читати вже після того, як все вчепили. Ті металеві такі короткі штуки прикручуємо сюди до самого фаркопа і тоді до кузова автомобіля. Спочатку ті, що затягуємо гайки, що до машини ззаді, тоді ті, що знизу, ось там, а тоді вже на кінець із цього боку. Беремо динамо-ключ, ці гайки затягуємо на 45 foot-pounds. Ти знаєш, я би їх більше трошки затягнув, бо щось залегко 45. Чуть-чуть більше. Просто. В інструкції написано 45.
45. Ну, щоб не порвати, мабуть, це ж воно ж
Так.
тонкий метал.
45 є.
Супер.
Переналаштовуємо динамометричний ключ на 65 foot-pounds. І нижні знизу закручую. Зібрав іншу конструкцію на 19 головка. І ось ці буду закручувати. Отам біленькі, бачите? Три штуки їх є. На.
Ну що, подивився вчорашній бій, ні?
Так, я подивився, ну.
Усика? То я, мабуть, разів 10 подивився.
П'ятий раунд.
Ой, ну то вообще.
Як Усик чорному на толк пику.
Не треба казати чорному.
Він
Треба казати Дюбуа.
то синоніми, так?
Ну так. <laughs> Хтось подивиться, скаже, що ми расисти.
Ні, то вони ж самі кажуть, знаєш, як в Штатах кажуть Black Lives Matter.
Ага.
Ну, Black то ж чорний.
Ну да, що чорне життя, воно важливе.
Так. О, є.
Ага.
Добре.
А то я думав, ти вже там дирку просверлив. На 12. <laughs>
Яка сила є, розуму не треба. Так?
<laughs>
Павло теж вирішив покрутити.
Ну теж подивився Усика.
Та.
Теж хочу щось зробити.
Сильні парубки українські. На 14 головку, на 14 накидний ключ, можна рожковий. Затягуємо по 3 гайки з кожного боку. Coffee break. Пауза для кави. Добра ідея, правда? Беремо таку прибору, созу, або лобзик, або якусь пилочку, або що завгодно, що вам підходить.
І, мабуть, ніжниці по металу, мабуть, теж підійшли би до речі.
Що? Ножиці до металу не знаю. Зараз будемо пробувати. Вимірюємо, шукаємо центр, де є. Тут на центрі десь хрестик такий навіть є. Ага, вони там. Отут є отвір.
Ну, тут багато хрестиків десь.
Так, але є.
<laughs> Може, там є центр.
Коротше, вимірюємо центр бампера. Робимо від центру 5,5 см в один бік, 5,5 см в інший бік і проводимо лінії, до оцього згину.
Привіт.
Дівчатка, ви що? Красунечки.
Саша їде по морозу.
Добре, все, па-па.
Папа. Папа. Комарів багато набила там на тому.
Та з якою швидкістю їдеш, що комарів збираєш?
Там подивись, що робиться, треба радіатор мити. Я тут там лучиком.
Ага.
Що коли вони висохли. Ще якусь таку тращіточку отак.
Треба сіточку всередині якусь би було закласти.
Тоді буде грітись мотор на такій швидкості.
Не буде грітися.
Ні?
Таку сіточку там ніякої немає.
Ну, треба накласти туди, якусь на то наклеїти.
Так.
Ну.
Донечко, що ти мені купиш? Мороженка? Давай. Морозиво купимо. Па-па. Вона щойно після вчора права посвідчення водія отримала. 16-річна дитинка моя. Так, ми відволіклися від теми трошки. Галь, ти приміряєш?
Ні, я дивлюся просто, яка шкіра.
Добре, ми відволіклися, нам треба різати. А ти вже щось різав трохи, так?
А я попробував ножниці, дивись.
І що?
Ну, якщо дивитися зверху, то досить гарно такі.
Угу.
Але тут, бачиш, такий виступ трішечки, там де закінчується.
Угу. Так, будеш пробувати созою?
Можна й созою попитатися.
Так, давай будемо щось пробувати на тобі електрику.
Але ти вмієш різати?
Угу.
Ти де так навчився різати?
Трішечки.
<laughs> По-живому, так.
По-живому. Що, можна і болгаркою підпилити? О, не болгарка, а цей.
Давай щось будемо.
Лобзиком.
Лобзиком, давай. Павло лікар людей ріже.
Заважало.
Цей пластик, оцей кусок пластмаси, то сенсор, що ногу ви підставляєте і кришка багажника відкривається. Він встановлений якраз там, де ви отвір вирізали, де буде фаркоп. Нам його треба змістити кудись. Робимо якісь приблизні рухи, щоб зрозуміти, куди його поставити. І як люди трудяться, роблять роботу важливу, і вони проголодалися.
Ну, люди, вірте чи не вірте, але найсмачніший борщ, найсмачніший у всьому світі, то, що готує Галинка.
Так.
Нема кращого борщу. Ніколи ніде не коштовував більш кращого борщу, ніж тут.
Павло, Галинка тебе не чує.
Мене почує весь світ.
<laughs>
Павло, тебе з дому не виженуть.
Не.
Дякую.
Аль, ти нас тут балуєш.
Чуєш, я можу дати лаваш, в мене є.
Дякую. Ні, не потрібно нічого.
Домашній компотик. Смачненький.
Гарний компотик.
Супер.
Вже ніхто нікуди не їде.
Все вже.
<laughs> Після такого відео.
Що, десерт номер 1.
Беріть сіль, бо я не знаю, я солила, але
Посоли мені качанчик.
зараз виключиш камеру, я посолю.
На 100 баксів. Як в анекдоті.
Крути ним. Я не знаю, пробуй собі.
Солодке.
То так, ну, знаєш, так розтерти треба.
Візьми і отак розітри.
Я не вмію.
Так, що вони там вже зробили? Нічого не роблять. Ей, ви що, пообідали і все?
Попалили нас.
Давайте, вставайте, робити треба.
А ми працюємо, працюємо, да.
Ми так робимо, Галь.
Працюйте.
Ми працюємо, так.
Робимо.
Працюємо.
Аль, ти нас всюди впіймаєш.
Ну.
Ні хвилинки спокою. Так, продовжуємо. Що робимо далі? Оцей пластик, який тут стоїть. Потрібно отаке вирізати на ньому.
Дірку чи ні?
Зараз все буде видно.
Все.
Під'єднали.
Ну що, ставимо?
Так, пробуємо, чи спрацює на ногу. Не спрацьовує. Зняли ще раз бампер і будемо думати, як можна.
Ну, дивись, ось цю дирку можу сюди.
Це сенсор.
Вище він туди піде.
Але тобі впреться тоді в сам фаркоп, якщо ти на...
Майже впреться.
Воно трошки гнучке, глянь, може, знаєш, а не, почекай, а не вийде, щоб цілу ту пластину пересунути на кінець якийсь туди.
Ну то подивимось.
Щоб з одного боку воно було, а з іншого не було.
Ну то ж можна. Дивись.
Зробили другу спробу. Перше воно, бачили, стояло от під іншим кутом, ось там, вище. Зараз по центру. Та зараз ми взяли просто в один бік, перенесли. Поки що отак прикрутили.
І донизу. Як?
Кут має добрий, так як воно має дивитися донизу, до землі. Просто зміщене в один бік. І йдемо пробувати, що вийде. Спроба номер 2. Чи признає господаря?
Вуаля. Вуаля.
Крутяки. Таке, що логіка працює, то працює, ні?
Угу.
А то думали, чи залишати так, чи не залишати.
Так. Ще раз.
Ще раз. Ти не закрив машини.
А я в прошлый раз такой.
Є, все буде добре.
Працює?
Працює. Клас. Знов зняли.
А знаєш що?
Знов не працює, бо...
Дивись.
Що? Воно все працює в такому положенні, тільки не заходить бампер на місце, бо там мішає. Так.
Якраз що встановилося. І що трішечки перенести.
Будемо далі мудрувати. Павло фотографує, бо ми в Ютубі обшукали. Павло обшукав і ніхто не знав, де сенсор причепити.
По форумам, в Ютубі, що працювало.
Навіть на дилері, як поїдете фаркоп вставляти, то на дилері вам скажуть, що у вас не буде оцей сенсор працювати, буде неактивний. Дивіться, яке його місце. Ось так, прикрутили. Тут на стяжку пластикову. Все, і це буде його зараз. Це фіналочка по сенсору. Зараз йдемо зачіпляти бампер. Ми вже пробний зробили, все працює.
Пішли. Нарешті пройшло півдня. Ми вже все накинули бампер назад. Фари вчепили, зараз тільки ці папірчики заберемо. Фаркоп стоїть, нічого тут не висить лишнього. Все гарно, все рівно назад сіло на місцях. Давай пробуй, чи працює сенсор.
Вуаля.
Вуаля.
6 годин, ні, 5 годин, але з обідом.
Так, 5 годин потратив.
І маленькою сієстою.
<laughs> І на кінець знімаємо то, для чого ставився фаркоп на Сієну. Павло, а куди ти на великах поїдеш кататися, що ти будеш чіпляти то?
Та кудись поїду. Во Флориду, мабуть, поїду. В Майамі.
Скільки тисяч кілометрів поїдеш на велику покататися звідси?
3500 туди, 3500 назад, 7 тисяч кілометрів.
7 тисяч, щоб покататися на великах.
Так, ну там півгодини, мабуть, буде добрячок.
Ну-ну. Півгодини і 3 дні.
І обратно, так.
<laughs> І назад 3 дні і півгодини. Перевіряємо задні ліхтарі. Гальма є. Аварійка є. Лівий. Правий. Ну, гальма, гальма. Габарити. Задній.
Ну, все вийшло.
Все працює, все гарно.
Залишилося лише останнє.
Що?
Змонтувати відео і загрузити в YouTube.
Так, змонтуємо, завантажимо до Ютубу і знову буде Павло в Ютубі.
І знову в дорогу.
Так, гарної дорожки, все, щасливо.
Давай. І тобі щасливо.
Скажи, повний привід, Toyota Sienna, об'єм двигуна який?
Сієна. 2,5, 240 лише кінських сил, або 250.
Так. Ти їздив на далеку дорогу, скільки солярки, кажу, бензини бере?
Ну, якщо їхати як черепаха на круїз-контролі 100 км на годину, повністю завантажена була машина, 5 чоловік внутрі завантаження, і вийшло рекорд 6,8 літрів на 100 кілометрів. Якщо їхати, ну так, скоріше, то, мабуть, 7,5.
Угу. А якщо по місті їздиш просто собі?
Те ж саме, майже 7,5, 8.
То вона не робить різниці якоїсь, так?
Ну, дуже великої, ні. Тут, мабуть, можна подивитися.
Ну, це за останній 7,7 літрів на 100 кілометрів.
7,7 за останню. Угу. Угу. Ну, непогано.
Ось так дивись, коли їдеш, воно показує де там рекуперацію енергії, скільки там вийшло, скільки ватт часу можна було рекуперувати.
Угу.
Ну, баку майже на 900 кілометрів хватає, 950 десь так.
То гарно.
Угу.
Гарна машинка. Все, Павло. Щасливо.
Щасливо.
Тримайся, всім привіт.
Дякую.
Беззвучно поїхав, певно, на електротязі. Люди, один деньок зі мною. Це був мій влог, канал Добра і Позитиву. Ярік їхав. Але сьогодні я нікуди не їхав. Це не той формат зараз. Бувайте здорові, побачимося у наступному випуску. І наступний випуск буде ось про цей будиночок на колесках. Як вони тут кажуть, моторхом на базі Ford F450. І про нього я ще буду розповідати. Все, наразі. Па-па.